Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни!
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, я запросила до нас в студію постійну нашу телеглядачку із Ужгорода Олександру Зан. Привіт, Олександра!
Привіт.
Добрий вечір, Олександро. Розкажи, будь ласка, про себе, про свою сім'ю, скільки тобі років, де ти навчаєшся, ти вже в школу ходиш, правда ж?
Да.
Будь ласка.
М- Мене звати Сашка. Я, мені сім років. Я народилася дві тисячі п'ятого року в селі Минай, вулиця Тичини, п'ятнадцять. Мою маму звати Андріана, мою бабку звати Оля, мого дідика звати Василь і мого тату звати Міша.
А в яку ти школу ходиш, в який клас?
<clears throat> Я ходжу в школу «Первоцвіт», ен ве ка «Первоцвіт». Школу х-, я ходжу в клас другий А.
А хто в тебе класний керівник, знаєш свою вчительку?
Да. Тетяна Миколаївна.
А любиш свою вчительку?
Да.
А за що ти її любиш?
За те, що вона мене вчить, я за неї багато в-, все знаю і все.
А що ти знаєш, який твій улюблений предмет? Що ти любиш? Математику, письмо, читання?
Я люблю математику, читання, образотворче мистецтво, трудове, ну і українську, англійську. Всі я люблю предмети.
А казки любиш читати?
Люблю.
А яку казочку твоя улюблена казочка, яка?
Красна шапочка.
Червона шапочка. А які там є герої в Червоної шапочки?
Червона шапочка, вовк і бабуся.
Так, у казочці Червона шапочка працьовита дівчинка, правда ж, Сашка?
Да.
А скажи, будь ласка, а ти допомагаєш щось мамі або бабусі?
Допомагаю.
А що допомагаєш робити?
Ну, деколи я посуд, е, втираю, з-, ну, замітаю, допомагаю с-, е, мамі, е, ну, стирати і
Молодець, а тобі допомагає мама уроки вчити?
допомагаю.
<laughs> Добре. Оце тепер весна в нас, правда ж? Що ти нам підготувала про весну?
Я підготувала в-, Віршик "Весна" і малюнок весняний.
Розкажи спочатку віршик, а потім ми покажемо і твій малюночок.
<clears throat> Віршик "Весна". Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. А що ж синіє на землі, ніжні проліски малі? А що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить.
Молодець, дуже гарний віршик, а тепер розповідай, що ти намалювала на своєму малюнку.
Я намалювала квіти весінні, травички, квіти, ну,
Весняні, так. А які це квіти? Як називаються? Я бачу, то дуже гарні квіти, яких не можна зривати, занесені в Червону книгу України.
да,
Як називаються ці квіти? Шафран, правда ж?
шафран.
Шафрани, тут у тебе ціла галявина шафранів. Ними, малята, можна милуватися лише в природі. Ні в якому разі не можна зривати їх в природі. Молодець. Дівчинка заслужила на призик-сюрпризик, Оленка.
Обов'язково, Олександра, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
Ось візьми, будь ласка, слоника. А скажи, будь ласка, ким ти хочеш стати в майбутньому, коли виростеш?
Дякую. Лікарем.
Ну, бачиш, ми з Оленкою вгадали, ми тобі хочемо подарувати ось такий лікарський набір, щоб ти лікувала своїх ляльок, добре?
Дякую.
І, звичайно, книжечки. Хочемо тобі подарувати ось такі книжечки. Аліса в країні чудес, ти будеш робити разом з нею мандрувати і казку своїми руками зробиш. Ти вже велика дівчинка, а мама тобі допоможе, і все буде гаразд. І, звичайно, таку гарну книжку про легенди Невицького замку Олександра Гавроша «Поган дівча». Ось, візьми книжечки.
Дякую.
Так, і ще, звичайно, як завжди, ми тобі хочемо подарувати ось такого календарика і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами твоїх улюблених казок.
Дякую.
І домашнє завдання, оскільки невпинно до нас наближається велике весняне свято, як Великдень таке, намалюйте нам це свято. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.